Представники органів місцевого самоврядування. Керуюча справами міськвиконкому Людмила Черевченко запевняє, станом на п'ятнадцяте січня усі сто чотири виборчі дільниці Хмельницького абсолютно готові до проведення всенародного волевиявлення.
Виборчі дільниці в необхідній кількості завезені кабіни, скриньки. Виборчі дільниці забезпечені телефонним зв'язком. Кожна виборча дільниця обладнана кабіною для того, щоб змогли проголосувати люди з обмеженими можливостями. Всі виборчі дільниці забезпечені металевими сейфами, медичними аптечками.
Ті дільниці, де не вистачало відповідних засобів, міська рада доукомплектувала телефонами, сейфами, аптечками тощо. Аби працювалося та голосувалося у комфорті, комунальники забезпечують дільниці безперебійним постачанням води, тепла та світла. Щоб зимова погода не стала перепоною у процесі волевиявлення, підходи до приміщень для голосування розчистять від снігу та посиплять соляно-піщаною сумішю. Усі дільниці забезпечені транспортом та аварійним світлом, ліхтарями. Також керуюча справами звернула увагу на наявність неточностей і помилок у списках виборців, про які заявляють хмельничани, котрі все ще звертаються до відділу ведення Державного реєстру виборців.
Справа в тому, що Центральна виборча комісія взяла за основу електронну базу виборців на перше січня дві тисячі шостого року. Тобто уточнення, які відбулись на виборах дві тисячі шостого року, це були вибори до місцевої ради, вибори до Верховної Ради, і е, уточнення, які відбулись на виборах дві тисячі сьомого року, це позачергові вибори до Верховної Ради, не були внесені у загальний державний реєстр виборців, тому що на той час закон не дозволяв цього робити.
Людмила Черевченко запевнила, що сьогодні відділ ведення Державного реєстру виборців працює повноцінно. Всі внесені уточнення до сімнадцятого січня і безпосередньо у день проведення виборів в обов'язковому порядку будуть опрацьовані працівниками відділу. Робота над формуванням реєстру триває. Вчора на засіданні виконавчого комітету міської ради прийняли рішення щодо певних змін на окремих виборчих дільницях.
Ті виборці, які раніше голосували на шістдесят сьомій дільниці, а це центр знаходився на комунальному підприємстві «Хмельницький водоканал» по вулиці Водопровідній, сімдесят п'ять, внесені у список виборців на шістдесят шосту дільницю із центром в обласному управлінні охорони здоров'я. Тому увага жителів, які раніше голосували на водоканалі і проживають по вулиці Водопровідній, щоб вони прийшли голосувати в день голосування на дільницю, центр якої розташований в обласному управлінні охорони здоров'я.